Ну от, як справжній руський мир позбавляє людей не лише води, а й тепла, житла і ще гідності. Тепер росіяни офіційно вивільняють дітей паспортами, крадуть квартири під видом інвентаризації, а Донецьк стоїть на межі гуманітарної катастрофи, про що вже заявляють навіть самі росіяни. Давайте розбиратись, як це можливо, через призму простих запитань до нашого наступного гостя. Микола Осиченко, президент Маріупольського телебачення 2019-2023 років. Вітаємо вас у нашому етері, пане Миколо.
Пані Інесо, вітаю вас також, дуже радий бачити.
Навзаєм, пане Миколо. Тож, з привітаннями теплими ми завершили, пане Микола, і давайте розпочнемо з того, що відбувається. Хотілося поговорити про те, що з водою, знову ж таки, це абсолютно така тема, яку ми не можемо обійти. А потім я би хотіла з вами проговорити про те, що бачила на вашому YouTube-каналі. Я дивилася відео про те, як ви аналізували історію однієї блогерки, яка приїхала у Донецьк з Європи. І що там зараз відбувається з тими людьми, які вирішили повернутися на свою батьківщину з Європи, але на російську територію, звісно, на окуповану. Тож давайте з Донецька води і що говорять пропагандисти з цього приводу, ну а потім продовжимо, якою є ситуація у Донецьку.
Давайте, дивіться, ситуація з водою насправді це все. Це кінець ось цієї донецької народної тілімілітряндії. Тому що справа в тому, що коли немає води, а її прям немає. Я сьогодні там робив аналіз інтерв'ю Дениса Пушиліна, яке він дав, там таке велике прям, да? Ну, його суть в тому, що нічого не буде. Тобто він каже, що ми повинні чекати, поки ми звільнимо Слов'янськ, відремонтуємо канал, і ось тоді може буде вода. Ну, come on, звільнимо Слов'янськ такими темпами, це ще на років 5. Тобто вони будуть йти по своїх двохсотих, а потім ще на ремонт, ну, потрібно, я думаю, десь роки 2-3 мінімум. І сотні мільйонів доларів, які ніхто не дасть. І зараз вже люди замислюються над тим, щоб виїхати к чортової матері звідти, тому що, ну, води немає. Коли немає води зараз, влітку, Пушилін вже дав розпорядження відрізати всі промислові підприємства від води, тому що, ну, води немає. Тобто стане навіть та дохла промисловість, яка там є. Люди втратять робочі місця, магазини втратять покупців.
ТЕС не будуть працювати, тобто не буде електрики, тому що ТЕС без води не працюють. І навіть коли в тебе день води, там, ну, один раз на 3 дні, 4 дні, але якщо в ці 4 години, коли там начебто є вода, а немає електрики, то не буде води, тому що вода та світло – це як 69, да? Тобто якщо немає одного, немає іншого. Все. Далі. Агропром. Свині, корови, їжачки, кури, суслики – всім нужна вода. Якщо її немає, вони дохнуть. Все, цього немає. Огірки, помідорки, конопелька – цього теж немає, все дохне. І я вам скажу, сама страшна штука – опалювальний сезон. Його не буде, тому що немає води. І навіть ті водовозки, які там вони привезли людям, все, людоньки питають, окей, вони там щось возять. А що це за вода? А звідки ця вода, якщо води немає? І ті ж самі люди дають дострокову відповідь. Це вода з шахт, шахтні води. Шахтні води на Донбасі, кожна шахта, вона має свій неповторний набір мікроелементів, металів, ізотопів, які є в цій водичці. Її не те, що не можна пити, то само собою. Нею навіть митися не можна, тому що ну, це все, це жесть буде. Тому я вам скажу, це справжній екоцид, прям такий жорсткий. І коли ви питаєте мене, а що там ті люди, які повертаються? Так, то блогерка Василіса, вона приїхала до Маріуполя, що ще більш показово, тому що вона, її чоловік та їхні діти дивом вижили навесні 22-го року, коли Росія бомбила місто. І вони виїхали до Німеччини за українськими паспортами. Вони б розповідали там, що ми уїхали від війни, яку привел к нам Путін. Посиділи там 3,5 рочки. Її чоловік набрав кредитів, там просто купу. І вони раптом виїхали звідти до Маріуполя, тому що в них були проблеми з підтвердженням статусу їхнього майна. Тобто їм потрібно було їхати туди. Окей, дуже багато людей їдуть, але ж ну ти їдь мовчки. А вона їде і вона каже: Боже, я дома, я можу говорити на русском языке, здесь так класно. Come on, у вас немає роботи, у вас немає води, у вас немає нічого. І ти прославляєш тих людей, які тебе бомбили. Ну, це така штука. Але я скажу тобі та глядачам, да, Мабуть, першим по секрету. Сьогодні о 20-й на моєму ютубі буде інтерв'ю в прямому ефірі з людиною з окупованого міста. Я не знаю, чому він наважився вийти в етер, але він обіцяє розповісти все, як там є. Щодо води, щодо влади, щодо всього. І я вже там видав відео ось щодо тих людей, які їдуть туди і думають, що вони думають, що вони їдуть до Росії. Цей чувак, він видав відео, де сказав, що він їхав на Росію в Таганрог, а на таможні, яка якимось дивом є між Росією та Росією, тому що якщо вони кажуть, що ДНР – це Росія, то якого біса там є таможня? Але вийшов пограничник, прикордонник, пограничник, там же ж именно эти, вийшов та каже: «Граждане Росії, всі сюди». І він каже, всі висипали з автівок, тому що дуже велика черга, всі побігли до нього, а він каже їм: стапе, тільки мешканці Росії, не ДНР. І вони там почали щось, не знаю, як це без мата, ну, а в цілому що? Що вони були дуже...
Тобто нічого не змінилося. З 2014 року нічого не змінилося. Є граждані Росії, а є ДНР, і це абсолютно дві різні купи біоматеріалу, умовно кажучи, для них.
Абсолютно. Абсолютно так. Да.
Угу.
Саме так. І він каже, що ми були в шоці, що як це так? Ми ж такі ж самі росіяни, як і ви, а якщо ні, то ви скажіть нам чесно, а якщо це там, ну, тобто до них, <clears throat> до декого ще не дійшло, що ну це все, що це гетто. Це гетто, де мало того, що до тебе відносяться як до людини там другого чи третього гатунку, там ще й води немає, тобто ну ти банально немитий, вонючий, і це ну таке собі життя.
Пане Миколо, а що зараз відбувається у Маріуполі? Тому що не Донецьком єдиним, там вже, в принципі, екологічна катастрофа по всьому Донбасу. Там же немає отого водопроводу, який з української сторони вони розбомбили його. Там дірки просто розміром, те, що я дивилася, коли готувалася до інтерв'ю, так, я бачила ось ці фотографії труб з дірками просто з людський зріст. Ось такі, ось так вони попіклувалися про свій руський мір.
Да.
Так справа в чому? Дивись, ну, тут дуже важлива теза. Да? З 2014 року по 2022 рік ми, нацисти, ми подавали водичку на Макіївку, Донецьк тощо. Тобто вся окупована територія безкоштовно живилася нашою водою, тому що це наші люди, це норма, окей. Те, що ти кажеш про труби, так, це є, але ж не тільки труби. Там ще купа фільтрувальних станцій, насосних станцій, дамби, плотини. Все в 22-му році було розбомблено Росією. Тому навіть коли вони кажуть, що а якби ці нацисти захотіли, вони б дали нам воду. Та не можемо, ну йоли-пали, ну не можемо. І вони це прекрасно знають. Коли ти питаєш мене про Маріуполь, так а там the same. Ну, тобі ж вся окупована територія Донеччини, вона без води, її немає. 3,5 роки окупанти живили окуповану, вибач за тавтологію, територію водою з резервних водосховищ. А у словосполученні «резервне водосховище» ключове слово «резервне». Ну, тобто це про всяк випадок. На тиждень, на місяць максимум. 3,5 рочки вони викачують воду з усіх резервних водоймищ. Все, їх більше немає. І те, що там зараз водовозки тощо, ну, це не вирішення проблеми. І якщо це ще влітку якось щось може дати, а взимку як? Яка водовозка буде тобі взимку давати воду? Вони ставлять по містах великі бочки, по 5 тисяч літрів води кожна ця діжка, да? І вони наповнюють її незрозуміло якою водою, ніхто не знає, що це. Але ж це влітку, а взимку як це буде? Ніяк. Тобто взимку води не буде. Взимку води не буде ані помитися, ані попити, ані в системі опалення. І все. І як там будуть жити люди? І коли про це так десь, ну щось там є таке, ні, це проблема, це колапс, це екоцид, це частина геноциду, який є вже 11-й рік, да? А зараз він прямо на піки.
Ну, питати про те, що як реагують міжнародні якісь організації, я не буду. В принципі, я думаю, що це абсолютно беззмістовне питання буде наше з вами і наш дорогоцінний час нашого з вами спілкування ми просто витратимо в нікуди. Давайте поговоримо, Миколо, про те, що відбувається зараз житло в Маріуполі. Те, що ви сказали, що зараз там екоцид, що Ну, дійсно, ті питання, які ви зараз озвучили, вони не мають відповіді. Ще почекаємо до осені, можливо, до зими. Зимою неможливо буде там жити. Ну, неможливо, там просто наразі навіть немає питної води. Що вже говорити про опалення, наприклад, яке буде. Тобто, умовно кажучи, окуповані території будуть просто існувати до Донеччини, так, наразі. Будуть існувати просто як живі регіони до холодів. Що зараз відбувається з житлом в Маріуполі? Була ж тенденція про те, що відписували будинки, відписували квартири, виганяли українців або примусово їх змушували повертатися на окуповану територію, знущалися, принижували і все таке інше. Тих історій купа, ми навіть не будемо їх обговорювати зараз. А що зараз відбувається? Наскільки зараз ось ця техніка і ось ця формула працююча зараз?
Дивись, ну буквально сьогодні спілкувався з людьми щодо нерухомості там, тому що декілька місяців тому, завдячуючи російським ЗМІ, туди їхали росіяни купувати житло, тому що там іпотека сама дешева на всю Росію, 2% річних, такого немає, це є тільки там. І вони їхали, купували там якісь новобудови там тощо, тому що все, що будується в Маріуполі, це будується для іпотечного житла. Тобто на місці зруйнованих будинків зводяться нові, ним присвоюються нові адреси, щоб навіть не було шансу через який-небудь суд довести, що ти це є ти. Так ось зараз, зважаючи на те, що там немає води, також а ринок нерухомості, він просто впав. Ціни впали колосально. А ті, ну вибач, дебіли, які купили собі там житло там на початку року, в тому році, вони зараз намагаються кусати собі лікті чи може ще щось. Тому що вони бачать, що те, що вони купили там, ну, наприклад, да, за 5 мільйонів рублів, взяли собі там щось, о, я зараз, а воно зараз вже коштує 2. Ну, тобто така штука, ну, дебіли. Що стосується віджиму житла, ну, він є. Він на марші і він буде. Тобто у всіх тих людей, які виїхали з Маріуполя і не можуть там персонально приїхати туди, отримати російський паспорт, зареєструвати свою нерухомість за російськими законами. А це все довго, і тебе можуть не пропустити, і не пропустять в 90% на Москві. Так ось, всі ці квартири, які віджимають, частину з них будуть давати начебто тим, хто втратив житло, тому що там є тисячі людей, які досі без хатьки, Вони в місті, вони навіть люблять руський мир. Вони там кажуть: "Путін, помоги, нас там чиновники местные лишили всего, а ти ж царь". А йому по боку, да? І єдине рішення, яке є, їм зараз будуть видавати ось ці конфісковані квартири в інших маріупольців. І вони питають єдине питання. Не те, що там якесь там про честь, про ще щось, та ні. Вони питають єдине, вони питають, а що буде, коли повернуться люди, ті, чиє це майно.
Дійсно.
Тобто, а вдруг? І їм кажуть, все добре, не переймайтеся. Коли вони приїдуть, вони мають через суд піти до суду, доказати, що це їхнє, і тоді ми їм не віддамо їхнє. Ні, тому що це вже буде ваше. А ми їм видамо таку ж саму квартирку, конфісковану ще в когось. І таким чином, да, буде такий собі лента Мьобіуса. Ну, тобто якась така штука дивна. А ще вони ці конфісковані квартири, вони сказали прямо, що у нас в місті не вистачає висококваліфікованих кадрів у медицині, тобто немає медиків, у школах немає вчителів і навіть у дитсадках немає вихователів. Тому, кажуть, ми заохочуємо росіян їхати до нас, а вони їхати не хочуть туди, тому що, ну, слухай, медики, вони не такі тупі, да? Ну, вони кажуть, ну, в смислі я буду їхати туди. Так ось вони кажуть, а ми їм будемо надавати безкоштовне житло саме з тих квартирок, які ми конфіскували. Ну, тобто зараз чиєсь житло, в ньому буде жити там якийсь там доктор Муждабаєв, Муждабаєв не надо, ну, який-небудь, да? Отака штука.
Яка перспектива регіону на найближчі півроку? Давайте поговоримо про те, що очікувати, ну, наприклад, до весни 2026 року. Тому що, ну, те, що ми з вами зараз обговорили, те, що зараз ми маємо як результат дії росіян на тих окупованих, тимчасово окупованих територіях, не засвідчує нічого позитивного навіть для людей, які там зараз залишаються і не виїжджали звідти. То давайте про перспективи тепер.
Ну, дивись, ну, на жаль. Але перспективи дуже-дуже погані, і я навіть не знаю, що може статися, ось що, да? Щоб вони стали позитивними. Тому що, як я вже сказав, відсутність води – це є повний колапс всього. Ну, тобто не буде нічого. Якщо ти кажеш перспективи на півроку, Та через півроку там буде просто пустеля, да? А люди, які лишаться там, вони звикнуть жити без води, тому що коли ти ось казала мені там щось про опалення, про те, що немає питної води, а я пив каву, да, в цей момент. І у мене такі флешбеки прям дикі в Маріуполі в 22-му році, у березні, я задля того, щоб чиста, ну, більш-менш чиста вода лишилася для моєї родини, да, я пив каву, яку робив собі на водичці, яку я зливав з системи опалення, тому що я бачив, що опалення вже точно не буде, а там є вода. І окей, вона воняє там хімією, чимось ще, але вона мокра, а якщо вона мокра, то вона є водою. Я кип'ятив її двічі на вогнищі біля будинку під обстрілами і пив оцю, ну, типу каву. Да? І я тобі скажу, це я до чого? Це я до того, що людина, вона в принципі адаптується до всього, до будь-якого пекла. Да? Але сказати, що це буде життя, ну так ні. Це буде боротьба за життя щоденна. І я тобі скажу, через півроку там буде дуже мало людей. Там не буде ані промисловості, ані агро чогось ще, там не буде нічого. І може саме в цьому є і ціль Путіна, тому що йому потрібні просто території як буферна зона. Люди, які там є, це туземці. Ну, тобто вони є та і є. Як правильно казала ще Новодворська, Росії потрібна буде Україна лише як чоловіки, да? Для того, щоб їх мобілізувати та кинути м'ясом далі. І воно так і є. Після 22-го року, коли вони вигрібли всіх з Донецька, Луганська тощо, да? А все, а більше вони їм не потрібні. А новим, ось цим новим, ну, мені здається, що вони їм не вірять. Ну, тобто вони їх навіть не хочуть мобілізувати, тому що, ну, то таке щось, та? Якщо вони один раз зрадили, то вони можуть це робити ще і ще. Тому я думаю, що оці люди, які повірили в російський мир зараз, а вони стали такими собі непотрібними людьми. Не тут, не там. От така штука.